З початку війни з гітлерівським нацизмом до Червоної армії мобілізували половину всього кримсько-татарського дорослого населення. Та смерті на фронтах не врятували цей народ від насильницького вигнання з рідної землі. За указом Сталіна у травні сорок четвертого року за два дні загони ен ка ве ес депортували кримських татар з Криму. Усіх до одного. Тих, хто чинив опір чи не міг іти, розстрілювали на місці. Весь кримсько-татарський народ Сталін звинуватив у зраді та посібництві фашистським окупантам. Держкомстат ес ер ес ер повідомив про виселення понад ста дев'яноста тисяч кримських татар. Самі ж татари називають ще більшу цифру. У вагонах для худоби їх повезли якнайдалі від своєї батьківщини, у спецпоселення в Узбекистан та Казахстан. А в цей час у їхні будинки спішно вселялися нові мешканці. За перші роки виселення від голоду та злиднів померла майже половина переселенців. Та й по смерті великого вождя татари були обмежені у переселенні на рідний півострів. Але були й ті, хто попри заборони повертався до Криму. Мусу Мамута протягом двох років кримська влада не приписувала у його власному будинку. У сімдесят восьмому році, після повідомлення, що проти нього відкрито кримінальну справу за порушення паспортного режиму, Муса Мамут облив себе бензином і підпалив. Лише через сорок п'ять років цілому народові дозволили повернутися на батьківщину. четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада ес ер ес ер ухвалює декларацію про визнання незаконною і злочинною депортацію кримських татар. Кожного року, вісімнадцятого травня, тисячі кримських татар збираються, щоб разом відзначити День депортації. Проте, чи за нової російської окупації кримським татарам дадуть шанувати цю трагічну дату, залишається питанням. Дмитро Джулай, Радіо Свобода, Київ.